Україна стоїть на місці, принаймні в багатовекторності не заблукала, переконаний прем'єр-міністр Микола Азаров. На його думку, угода про зону вільної торгівлі між країнами С Н Д аж ніяк не завадить підписанню аналогічного документа з Європейським Союзом. Тож уряд робитиме все можливе, аби проштовхнути вітчизняні товари на ринки збуту. Втім, і про гордість не забуває.
Мы должны себя уважать. Об этом наш президент говорил. Уважать себя. Вот. Мы ни у кого не просим никаких уступок. Вот равно как и у России. Тяжелейшие переговоры по газу. Но мы же не бедные родственники. Чего мы должны просить? Мы должны найти взаимовыгодные условия. И именно они, если мы их найдем, дадут перспективу для развития отношений.
Україна виступила, щоб створити зону вільної торгівлі без вилучень і обмежень. Це плюс. Мінус є те, що все-таки в цьому договорі новому залишилися вилучення і обмеження. Але плюсом є знову ж те, що воно заморожено, нових вилучень не допускається, щоб кожна країна там своє бачення <clears throat> і свої пропозиції більше давала, і встановлені терміни, коли ці вилучення буде відміна.
Тож остаточну угоду про З В Т з країнами С Н Д підпишуть за півроку. Такий договір досить вигідний для України, переконують фахівці. А ще фактор для більшої проступливості Євросоюзу. Домовленість про зону вільної торгівлі з Є С принесе ще більше користі вітчизняним експортерам.
A sufficient firewall against Also to the press conference after the
Її досягти влада обіцяла до кінця цього року.